Проаналізувавши результати е, виборів міського голови та депутатського корпусу Стебницької міської ради, я прийшов до такого висновку. Щоб не довести до конфронтації та розбрату серед депутатського корпусу і враховуючи те, що Крамар Руслан Ярославович одержав на виборах до Стебницької міської ради третю частину виборців, я запропонував Крамару Руслану Ярославовичу посаду заступника міського голови. Я бачив, що розбрат і непорозуміння в депутатському корпусу приводять до того, що місто не розвивається, а навпаки занепадає. Тому що, тому що, е, щоб це призупинити, я прийняв таке рішення. Е, на жаль, на сьогоднішню годину, на сьогоднішній час я відповіді не отримав. Не отримав.